Зараз покажу, які я подарунки сьогодні отримала. Ось це створила для мене сестричка. Таку ляльку. Я просила її зробити оберіг для дому. Вона читала над нею молитви, робила як медитацію, заряджала її своєю енергією. А тут ще коса така, хустиночка, коса, платтячко і ручки. Ось така класна штука. Тут спеціально підібрані трави, в яких я геть не розбираюсь, але бачу тут колосочки і бачу точно тут є полинь, яка відганяє негатив, навіть якщо її не пити, а просто тримати в домі. Отака краса буде у мене вдома. Наступний подарунок – лисички. Мабуть, я їх перемелю в кофемолки. Це сушені лисички для антипаразитарного курсу. Почну на днях його. Ось такий подаруночок від сестри, травниці, яка збирала ці грибочки в нашому чистому лісі сама власноруч. І ще чайочок, ферментована вишня. Дуже шкода, що я не можу передати запах. Боже, як воно пахне. Це листочки вишні ферментовані, а запах плодів на диво. Запах реально просто плодів вишні. Дуже, дуже ароматно. Таня сказала, що вона дуже концентрована, там буквально одну таку штучечку маленьку на чашку чаю. Букетик лаванди буде приносити мені аромат в домі. І от такий ароматний букетик з лісової суниці. О, такий в мене чудовий день. Дякую всім за подарунки.
Between dark and dawn,
Дякую всім близьким людям, що ви є.